Здоровенькі були. О, термінове повідомлення. Давайте познайомимось спочатку з регламентом сесії, яка відбудеться завтра в міській раді, в сесійній залі на 11 годину дня. І там в мене багато запитань до цієї сесії. В першу чергу з приводу передачі комунального господарства. Незрозуміло в тексті, зараз ми почитаємо його. Давайте зачитаємо. Так, 13 квітня 23 року про скликання пленарного засідання 27-ї позачергової сесії Зіньківської міської ради 8-го скликання. Так от, там буде розглядатися такі питання. На розгляд пленарного засідання винесені питання про безоплатну передачу міського комунального підприємства Зіньківський комунгосп Зіньківської міської ради із комунальної власності Зіньківської міської ради у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області. Тут немає чого й мене зацікавило, і я буду просити слово по першому питанню, щоб мені дали конкретну відповідь. Це передача в Зіньківську об'єднану територіальну громаду чи селам, містам, селищам, містам Полтавської області. Кому саме ми передаємо Зіньківський комунгосп? А разом з ним передаємо і скважини, свердловини, водяні свердловини. Тобто воду ми у нас забрали свердловини газовидобувні, у нас забрали землю, у нас зараз, як на мій погляд, хочуть забрати воду, і потім залишиться тільки забрати у нас повітря. Тобто через противогаз нам дадуть дихати, поставлять счетчик, і ми будемо таким чином платити за повітря. Ну, по крайній мірі, мені так здається. Через те я завтра йду на сесію з питанням, щоб мені пояснили депутати, міський голова, на ряд питань, які виникли з приводу цієї сесії і розгляду на пленарному засіданні питання про передачу. Ну і ще деякі речі. Хто кому цікаво знати, кому передають наші водяні свердловини, воду, ну, і відповідно від цього буде залежати і тарифи, і решта, і що ще вони там передають, техніку, транспорт, що вони передають і кому, саме головне кому. Так що запрошую разом зі мною Відвідати сесію, яка відбудеться, ще раз нагадую, 18 квітня 2023 року об 11 годині в сесійній залі міської ради на другому поверсі. Ну, в принципі, і все. Якщо є такі бажаючі або кого турбує передача водяних свердловин і кому, приходьте, послухаємо відповідь разом. На все добре, до завтра.